Доброго всім дня! Мене звати Смірнова Ольга, дякую, що представили. І сьогодні ми спробуємо собі трошки допомогти не боятись того, чого не потрібно боятись, і бути насторожі з приводу того, що, про що варто все ж таки пам'ятати. Тому про медикаментозні алергії. Конфлікту інтересів я не маю, тому, в принципі, можемо продовжувати. Стосовно розповсюдженості, ми рахуємо погано. На жаль, ми все рахуємо погано, алергії якби в тому числі, тому, незважаючи на те, що ми там повинні подавати повідомлення в Державний експертний центр МОЗ, незважаючи на те, що ми там повинні фіксувати, ну, скажімо так, справжніх цифр про медикаментозну алергію ми не маємо. Але література нам говорить, що ну, десь близько десяти-двадцяти відсотків пацієнтів повідомлять нам про якісь такі реакції небажані алергічного типу, які з ними сталися під час перебування в стаціонарі. З часом, ну тому що, в принципі, прогрес не стоїть на місці, структура цих реакцій, вона буде змінюватись, тобто препарати будуть змінюватись, тому що з'являються нові вакцини, там якісь моноклональні антитіла і так далі. Але структура то зміниться, але принцип залишиться такий самий. Тому закликаю розуміти принцип, як все взагалі влаштовано, як ми можемо бути більш впевненими і боятися менше. Для тих, хто... На що взагалі можна опиратися? Літератури багато, є, є безліч протоколів іноземних англійською мовою, є безліч книжок. Але що ми на зараз маємо в Україні? Ми маємо діючий протокол п'ятнадцятого року, він абсолютно читабельний і ним можна користуватись. Тобто він досить достойний, закликаю, якщо у вас виникають питання, особливо якщо, наприклад, там не володієте англійською, будь ласка, є в доступі, користуйтесь. А медикаментозні алергії відносяться до несприятливої дії лікарських засобів. Це те, що, що нам не хочеться, щоб ми отримали, але все ж таки воно трапляється. Є добра новина. Абсолютна більшість несприятливих дій лікарських засобів, вона відноситься до типу А, і ми їх можемо передбачити. Умовно кажучи, призначили бета-блокатор, отримали якусь там брадикардію, гіпотензію і так далі. Ну, ми можемо це спрогнозувати, ми про це знаємо. Алергічні реакції, вони не такі часті. А, ну, бачите, вони там бізар називаються. Да? Єдиний мінус полягає в тому, що їх передбачити, я зараз буду говорити, досить важко насправді, але все ж таки ми можемо пробувати, а навіть якщо не можемо передбачити, ми будемо готові до того, до того, щоб щось з ними робити. Тому фактори ризику алергій.
Зверніть, будь ласка, увагу, основний мій, якби, мій меседж стосовно факторів ризику. Ми звикли, скажімо так, надавати якісь ярлики пацієнту, ну, можливо, це не ярлик, але все ж таки, то ми говоримо, у нього діатез, він алергік, тра-та-та, пишемо на історії хвороби, у нього там якісь алергії на горіхи, тра-та-та, тра-та-та. Увага! Наявність атопії, бронхіальної астми і харчової алергії не є фактором ризику медикаментозної алергії. Ці моменти, вони можуть, скажімо так, посилювати, ну, скажімо так, посилювати глибину клінічного перебігу, але це не фактор ризику. Фактор ризику – це дорослі, молоді люди, на відміну від дітей і осіб більш старшого віку, жінки, особливо вагітні, ті, хто мають імунодефіцити та інші якісь, ну, скажімо так, вірусні інфекції. Запам'ятали перший меседж. Стосовно препаратів, чим більше ви всього призначаєте, тим більше ризик, що ви отримаєте щось не то. Тому, будь ласка, пам'ятайте про це. Стосовно препаратів, є препарати, які викликають алергію частіше, ті, які, ну, звичайно, там мають білкову структуру і так далі. Є ті препарати, які все ж таки менш алергенні. І знову ж таки тут я закликаю вас поцікавитись, з яким препаратом є більша вірогідність зустрітись з алергією, а з яким все ж таки менше. Тому що ми не можемо, наприклад, порівнювати алергії, частоту алергії. Ну, ми можемо порівнювати, але це буде прям, ну, дуже велика різниця. Там алергії, наприклад, на антибіотики і алергія на низькомолекулярні гепарини. Ну, прям різниця буде величезна. Тому знайте, що найчастіше викликає алергію. Є контроверсійне питання з приводу шляху, шляху введення, коли е, говорять про те, що там парентеральний найчастіше викликає анафілаксію, тра-та-та. Е, не завжди так. В таблетках можна теж наїстись так, що буде геть погано. Е, ще один момент. Медикаментозні алергії – це не тільки анафілаксія і кропив'янка. Тобто, наприклад, гепарин-індукована тромбоцитопенія – це також алергічна реакція. Просто про це пам'ятайте, що спектр дуже-дуже широкий. А, як ж, як уникнути? Хотілося б уникнути, але уникнути важко. Мені дуже подобається вислів, який звучить: чим менше показів, тим більше ускладнень. Тому, якщо ви щось призначаєте, хоча б майте для себе відповідь, навіщо ви це робите. Скоріш за все, ну не те, щоб скоріш за все, ви не уникнете. Абсолютно більшості подій, які будуть відбуватися в плані алергії, ви не уникнете. Але, по-перше, знайте, що робити з тим, коли це сталося. І, по-друге, закликаю, це часто трапляється, коли лікарі з якихось причин, ну, чомусь не цікавляться, що входить в склад комбінованих препаратів. Тобто пацієнт повідомляє, що у нього алергія на метамізол, ми йому призначаємо якусь там калампуцалку, де є метамізол, ми про нього забули, пацієнт на, на етикетці не побачив, має алергію. Тому цікавтесь, знайте, зауважуйте.
Стосовно діагностики, чотири основних моменти. Анамнез і клінічні прояви. Анамнез. Будь ласка, ретельно розпитуйте пацієнта, який говорить про те, що він має алергію. Головний біль на нітрогліцерин – це не алергія. Запор і діарея на препарати заліза – це не алергія. Тому уточнюйте. До речі, в протоколі там прям є перелік питань, які необхідно задати, може бути дуже помічним, тому що, ну, напевно, що дві третіх з тих подій, які пацієнти описують як алергія, алергіями взагалі не будуть. Другий момент – шкірні тести. Зараз трошки поговоримо. Це прик, внутрішньошкірний, аплікаційний, лабораторні тести, зараз теж буквально зупинюсь, скажу, поясню, і провокаційні проби. Тобто у нас є чотири основних моменти, на які ми можемо опиратись в питаннях діагностики медикаментозних алергій. Шкірні тести. Те, що ми звикли робити, те, що ми робимо, коли там пацієнт госпіталізується, щось ми там вирішуємо призначати, якісь там антибіотики і так далі, це не діагностика алергії. Це, на жаль, не діагностика. Хотілося б, щоб все було ось так, але це ні. Просто запам'ятовуємо, зараз трошки, трошки розверну. Шкірні тести виконуються алергологом, причому вони виконуються в два етапи. Спочатку ми робимо прик з контролем, подвійним контролем, там, де є негатив, це фізрозчин, є позитив – гістамін. Потім ми робимо внутрішньошкірний тест. І далі, за потреби, ми продовжуємо цю діагностику. Буду говорити. І ці тести оцінюються лікарем-алергологом. Мені б дуже хотілося, щоб, умовно кажучи, ту пробу, яку ми любимо робити, коли пацієнт поступає до стаціонару, щоб вона вам давала якусь таку однозначну відповідь, ну, на це є, а на це немає. На жаль, не працює. Там є певні нюанси, кому за, кому за який період часу там що відміняти і так далі. Але знову ж таки, це потрібно робити в, ну, в такій зв'язці з лікарем-алергологом, який може це все діло оцінити. Лабораторні тести. І тут також постає питання, мені теж би хотілося, коли, ну, наприклад, пацієнти до мене приходять, зараз це розповсюджено, лабораторії виконують ці тести, наприклад, там тест активації базофілів, ти там переносиш препарат, у тебе набирають кров, тобі дають відповідь, з цим там можлива алергічна реакція тяжка, з цим неможлива е, і так далі, і тому подібне. На жаль, це не дуже працює в клінічній практиці. Так само, як, ну, не знаю, до прикладу, там, не знаю, індекс Хома. Ну, визначати всі можемо, наскільки це клінічно нам допомагає, питання. Тому є специфічні, ми можемо визначати специфічні імуноглобуліни, наприклад, там до латексу, хлоргексидину, желатину. Знову ж таки, наскільки ми це будемо використовувати.
Але тести обмежені. Пацієнти дуже люблять. Пацієнтам прям подобається. Буквально недавно до мене, у мене був пацієнт, який готується до планового втручання. У нього там було декілька. Років п'ятнадцять тому він переніс тяжку алергічну реакцію. Якщо не помиляюсь, Стівенса Джонсона у нього був на бісептол. І е, як він, якби, ну, от, як він робить перед тим, як, значить, у нього планується втручання, він і, там щось набирає, пропофол, там, релаксант, і фентаніл, йде в лабораторію, здає кров, лабораторія йому там видає результат, він приходить з цим і каже, ну все, я готов, типу на це в мене реакції не буде. На жаль, не дуже це працює, тому що негативна, негативний показник в аналізі вам не гарантує відсутність реакції, позитивний не є маркером того, що ви її отримаєте. Тому більшість лабораторних тестів, саме стосовно медикаментозних алергій, вони мають більш таку, ну, скажімо так, науково, наукову цінність, дослідницьку цінність. Можливо, час зміниться, можливо, щось, щось, скажімо так, буде, ну, щось посунеться і так далі, але поки що так класно це не працює, як би нам хотілося. І тут, увага, буквально один момент пов'язаний з триптазою. Просто пам'ятайте, що триптаза – це маркер тяжких алергічних реакцій. Ми набираємо дуже рідко, я там за свою практику один раз пам'ятаю, але пам'ятайте, що це може бути дуже помічним, коли у вас щось стається і ви не розрізняєте, що це справді, насправді сталося. Тобто це алергія або це щось інше, не знаю, там інтраопераційний інфаркт і так далі і тому подібне. Золотий стандарт діагностики медикаментозної алергії – це провокаційний тест. Знову ж таки, це, скажімо так, хліб лікарів-алергологів. Вони виконують там в певних умовах, там в стаціонарі з, з можливістю надати пацієнту невідкладну допомогу і так далі, але це золотий стандарт. Оце якраз те, за рахунок чого ми можемо отримати відповідь, у пацієнта є алергія на цей препарат, чи її немає. Тому просто запам'ятати, що це все ж таки золотий стандарт. Вони можуть бути різні, там пероральні, кон'юнктивальні і так далі. Але, от, ну, скажімо так, другий основний меседж, що все ж таки це провокаційний тест, а не щось інше. Не папірець з лабораторії, де сказано на убістезійну у вас там реакції не буде. А, бо я зараз проговорю про три групи препаратів, які викликають найбільше питань, а, як можна собі трошки допомогти. Бета-лактами, пеніциліни. Е, не знаю, кожен п'ятий, наприклад, хто приходить, повідомляє про те, що у нього двадцять років тому була алергія на пеніциліни. Як собі допомогти? Перше, антитіла до пеніцилінів з часом зникають. І, скажімо так, інформація про те, що я переніс там якусь тяжку алергічну реакцію на, на якийсь там пеніцилін, коли у мене була ангіна в десять років, Е, що робимо? Є шкала, дуже помічна, називається PENFAST. Просто запам'ятовуємо. Якщо у пацієнта реакція була більше, ніж п'ять років тому, трошки видихаємо. Якщо вона була не тяжкою, видихаємо ще більше. Якщо вона не потребувала лікування, ми можемо заспокоїтись. Західний світ, він, скажімо так, перевіряє ось ці повідомлення про алергію на пеніциліни, що, в принципі, варто робити. Чому? Для того, щоб не призначати альтернативні антибіотики, щоб не вішати, знову ж таки, якийсь ярлик на пацієнта, який має алергію, і такі на пеніциліни, і такі, ну, все, все, амінопеніцилін не будемо. Не варто. двадцять років тому щось там було колись, можете трошки заспокоїтись. Друга група препаратів, яка, ну, така болить мені завжди, це місцеві анестетики. Кожен раз десь якісь там повідомлення, хтось, щось там сталося, лікар не перевірив в кабінеті стоматолога і так далі. Можу вас запевнити, абсолютна більшість подій, яка сталася з вами, з пацієнтом під час введення місцевого анестетика, це не алергічна реакція. Так, алергії трапляються, алергії можуть бути на новокаїн, там, де є в складі парамінобензойна кислота і так далі. Але абсолютна більшість подій з місцевими анестетиками – це нейро- і кардіотоксичність. Тому третій важливий меседж. Вмійте, будь ласка, надавати пацієнтам допомогу, у яких ви ввели місцевий анестетик або випадково не туди, або не розрахували правильну дозу. І це не алергія, це протокол введення жирової емульсії. Просто маленька собі пам'ятка. Всі, ну не всі, скажімо так, абсолютна більшість пацієнтів, які, на жаль, помирають в кабінеті стоматолога від введення місцевого анестетика, вони не від алергії помирають. І третя група – це контрастні речовини. Тут просто така вам, можливо, помічна річ, яка полягає в наступному. Ми будемо використовувати контрасти все більше, тому що ми, ну, скажімо так, тенденція така, що досліджень ми виконуємо більше, там ка те, якісь ем ер те і так далі. А, чим можна собі допомогти? Алергії на контрасти бувають. Анафілаксія, яку я бачила, ну, анафілаксію, насправді, я не так багато бачила. А, на медикаментозні препарати, ну, така прям яскрава, це була на контраст. Чим можна допомагати собі і пацієнту? Пам'ятати про те, що є протокол премедикації для пацієнтів, які повідомляють про алергію на контраст. Більшість алергій, скажімо так, більшість взагалі реакцій на контраст, вони будуть такого, ну, скажімо так, вони будуть не, не дуже виражені, це щось буде таке або легке, або помірне, але може бути тяжке. І їм можна зробити премедикацію, їх можна підготувати до планового дослідження, яке вимагає якби введення контрасту.
Четвертий момент, який би хотіла, щоб запам'ятали, є препарати, від яких ми можемо відмовитися у пацієнтів. Ну, там, у пацієнта алергія на місуль, на німесулід, поміняємо на щось інше. Є препарати, наприклад, в онкології, там, де досить важко відмовитись. Що ми можемо робити? По аналогії, так само, як ми робимо з пацієнтами, у яких алергія на березу, ми можемо проводити десенсибілізацію. Просто пам'ятайте, що це існує. А стосовно анафілаксії, скажімо так, типу реакції, які ми там всі, ну, якось там анафілаксія, а, ужас, та-та-та, ми всі боїмося, там щось може статися, він помре. Дійсно, анафілаксія – це тяжке ускладнення. Анафілаксія може призвести до летального, до летальності, але анафілаксія, по-перше, не вся приводить до летальності. Насправді, ну, от якщо подивитися дані, які, які наводить Всесвітня організація алергії, не так-то там багато. Пам'ятайте, що це тут не тільки про медикаментозні алергії, але ж це можуть бути продукти харчування, укуси комах, лікарські засоби. Поцікавтесь, якщо ви боїтеся анафілаксії, ну, скажімо так, от щось там станеться, я там пацієнту ввожу, у нього анафілаксія, поцікавтесь, будь ласка, по-перше, в принципі, наданням невідкладної допомоги пацієнтам, які перебувають в критичному стані. По-друге, анафілаксія, яка з нею основна складність? Не з допомогою, з розпізнаванням. Біда стається, що довго розпізнають. Допомога, зараз скажу, насправді досить, ну, в певних моментах все просто. Просто поцікавтесь в контексті розпізнавання і, знову ж таки, на що ви можете її отримати. Є критерії діагностики, вони такі, там треба трошки, ну, трошки треба озадачитися, але це можна зробити, якщо ви працюєте в сфері, якій, ну, де ви боїтесь, це може статися, взагалі ви переживаєте з цього приводу, просто поцікавтесь, приділіть цьому трошки часу, це, це досить можливо. Є, є різні, є різні рекомендації, протоколи, там, Британська рада реанімації, Всесвітня організація алергії і так далі. Основне, що це швидкий початок, як правило, це залучення декількох систем, не завжди там у вас буде шкіра, якийсь там ангіоневротичний набряк і так далі, і існує загроза життю. А, що такий ще один прям, ну, важливий, важливий момент. Знову ж таки, щоб не боятись надавати пацієнтам допомогу з анафілаксією, цікавимося невідкладною допомогою, проходимо курси базової там підтримки життєдіяльності, розширеної і так далі. А, що основне? Основний препарат для лікування анафілаксії – це адреналін. Не бійтесь вводити адреналін, коли ви впевнені, що у пацієнта анафілаксія. Не вб'єте ви його тим адреналіном, введеним внутрішньом'язово. В чому, ну скажімо так, в чому В чому вам може стати трошки спокійніше? Адреналін при анафілаксії вводиться внутрішньом'язово. Якщо ви ну, не ставите ви внутрішньовенні катетери, ви ну, там, ну, склалося так, ви, ви лікар-стоматолог, ну не можете. Адреналін вводиться внутрішньом'язово. І тут два моменти. Епіпен, ну і взагалі там ручки, які використовуються і так далі, це дуже добре для тих, хто там не вміє користуватися і так далі. Аптечний адреналін, шприц двійка і голка, ну, п'ятисантиметрова голка працюють не гірше. Тобто вам не потрібно якихось там епіпенів, якщо ви, ну, якщо, якщо ви, якщо ви лікар, якщо ви медсестра і так далі. Він працює так само, вводиться внутрішньом'язово, і це досить, ну, скажімо так, досить швидко і ефективно. Запам'ятайте дві дози. нуль п'ять для дорослих і дітей старше дванадцяти років, нуль три діти від шести до дванадцяти. Насправді просто і дуже-дуже ефективно. А, ну, власне кажучи, про що нагадую, хочете не боятись, ходіть на тренінги. Вам буде реально легше і простіше взагалі працювати. Про пеніциліни теж не лякайтесь. Абсолютна більшість взагалі там двадцять років тому трапилося, було і забули. Пам'ятайте, будь ласка, що місцеві анестетики – це токсичні препарати. Пам'ятайте, що для контрастів ви можете користуватись премедикацією, і вона вам буде ну, дуже помічна. Якщо ви лікар-онколог, наприклад, і змушені вводити препарати, ну там, де вибору препаратів не дуже багато, є протоколи. Адреналін допомагає, працює, не боїмося. Ну і маленька ремарка про триптазу, можливо, колись вам згодиться. Дякую за увагу. Якщо є питання, то, будь ласка, готова.